Чи втримаємо ми землі союзників і переломимо хід війни? Основне питання попередньої серії і велике завдання на майбутнє. Вітаємо вас на каналі Weekend Adventure, і сьогодні у нас проходження Total War Attila з модифікацією дванадцять дванадцять. Отже, середньовічна Русь. Ми ведемо важку війну на півдні з мусульманами, і основний театр бойових дій, і взагалі всіх дій, які відбуваються в грі, це в нас Кавказ і південь нашої країни на сході. Мусульмани, маючи великі ресурси, тиснуть на нашу країну і на наших союзників з усіх сторін. Грузія, яка успішно прикривала наші південні кордони, не витримала натиску і втратила значну частину своїх володінь. Економіка грузинів не витримала і лопнула, і це вилилось у те, що їй не вистачає ні армії, ні ресурсів для того, щоб продовжувати повноцінну війну і тримати фронт на півдні. На відміну від мусульман, у яких є обширні володіння і золоті запаси. Для підтримки стабільності у війні ми відрядили декілька армій для розорення ворожих територій. Одна з них діє на сході, інша ж направляється через Каспій для того, щоб розоряти міста в середині держави противника. Також ми концентруємо значні сили на території Грузії для того, щоб зберегти цю державу і створити лінію оборони, для того, щоб ворог її не прорвав. І якщо нам пощастить, то тут буде розвиватись основний наступ. Окрім того, у нас є ще один фронт на території Константинополя. Ми успішно в минулих серіях висадились на Константинополь, відібрали його і захопили собі весь регіон, який нам знадобиться для подальших своїх дій. Армія Константинополя, яка називається Гвардія Константинополя, успішно штурмує Кизик, і ми приєднуємо його до своєї території, до території нашої Русі. І тепер у нас там більш-менш стабільно. Так як з Кілікійською імперією заключений мир. Отже, до перегляду наступної серії.